Увечері та ночі з 25 на 26 травня, як і всі попередні дні, терористи продовжили обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. На Донецькому злочинці з мінометів, артилерії, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Опитному, Піскам, Красногорівці, Новомихайлівці, Водяному, Авдіївці та шахті Бутовка. Вночі загарбники двічі підступно обстріляли Петрівське, використовуючи реактивні системи залпового вогню. На Луганському з озброєння танку тричі обстріляли Сизе. З гранатометів, мінометів, зенітних установок та кулеметів злочинці вели вогонь по Жовтому, Щастю, Старому Айдару. На Артемівському з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї загарбники стріляли по Кіровому. На Маріупольському з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї по Широкиному та Мирному. Щоправда, після 22 години тут було майже тихо. Безпілотні літальні апарати було тричі помічено в районі все того ж Широкиного та Мангуша.